Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я продовжую мандрувати. Мандрую разом з дівчатами, які в'яжуть, тому ми мандруємо в руках з гачками та спицями. Минулого разу я зупинялась у Хмельницькій області. Мені випало на подорож на цьому тижні п'ять годин. І я повинна опинитися один, два, три, чотири, п'ять у Тернопільській області. І я ось так поміркувала і вирішила, що не буду я блукати, а знайду я трохи інший шлях. Коли я вилітала з Крима на повітряній кулі, я казала, що тепер я буду подорожувати сушею. Але я ж зовсім забула про річки. Тому я знову сідаю у лодку. Ну, зараз це буде, мабуть, не яхта, а, скажімо так, хай це буде байдарка. Хто-небудь плаває на байдарках? На Харківщині у нас є річка Сіверський Донець, і там багато хто плаває на байдарках. А я на цьому тижні буду плисти річкою Дністер, тому що саме тут розташований Дністровський каньйон. І ви знаєте, що це диво України. Я не знаю, яке воно по черзі, але Дністровський каньйон належить до семи чудес України. Тому у руки весла і попливли зі Хмельницької області до Тернопільської. І поки я пливла, в перервах між тим, що я брала у руки весла, я брала у руки спиці, і я дов'язала свої шкарпетки. Я їх трохи, трохи попрала у річці, у дністерській воді, тому що оці шкарпетки, що я в'язала на узбережжі моря, вони ще не попрані, але вони вже дуже м'які, такі пластичні, дуже гарні. А ось ці я брала за основу Alize Superwash, вони цупкі. І щоб мати приємність тримати їх в руках, мені довелося їх попрати. Тепер вони такі ж самі м'які, як і ці. Тільки оце в мене таке, скажімо, буде присвячено нашому Чорному морю, а це Азовському. Бачите, хвилі і там, і там хвилі.
Тільки це більш темніше. Ну, Чорне море воно є темніше, а Азовське воно більш мілке і тому буде більш світліше. Я завершила цю пару і з чистим сумлінням можу, можу зупинитися на Тернопільщині. Тому що і тут мені є про кого розповісти. Дівчата, які дивилися мої подорожі, коли я була вдома на Харківщині, там я розповідала про дівчат, з якими я мала задоволення разом в'язати. Ми в'язали плед для Кнітфест нашого українського. І серед дівчат, з якими я там в'язала, була Іра Олейник. Пам'ятаєте, я розповідала? А ось недавно Іра розповіла на своїй сторінці в Інстаграм, що у неї є бабуся. І Іринина бабуся саме з Тернопільщини. Тому я хотіла вам розповісти, що Іра в'яже шкарпетки хлопцям на фронт, а бабуся в'яже такі, знаєте, такі сидушки в'яжуть гачком. Моя бабуся теж в'язала такі, ну, це було давно, а Ірина бабуся в'яже зараз. І Ірина виставила пост в Інстаграм з закликом до дівчат, у кого є зайві нитки, надсилайте, бабуся буде в'язати такі сідушки для хлопців, для тероборони, для фронту, ну, щоб було зручніше сидіти. Дівчата надіслали багато ниток, і от тепер Ірина з Харківщини в'яже шкарпетки, а її бабуся з Тернопільщини в'яже сидушки. І тепер розумієте, що ми нашими нитками ми пов'язані не тільки наші всі міста, а й наші нитки проходять через покоління. Це нас об'єднує. Так що всі наші в'язальні мандри поєднують не тільки наші міста і області, а й наше покоління, тому що дівчата в'яжуть бабусі, матусі, дівчата, усі разом. Ми в'яжемо для наших рідних і для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тому навіть ті, хто не мандрує разом з нами <laughs> дорогами України, можуть приєднатися до нашого рукоділля і в'язати.
на користь і для задоволення. І от я пливла, пливла цією лодочкою. А ви ж знаєте, коли пливеш, дивишся у воду, і що ми там бачимо? Ми бачимо віддзеркалення. Тому, щоб продовжити цю тему води, хоч я <laughs> і вибралась на сушу, але я, мабуть, водна душа. Я вирішила продовжити цю тему, але це буде віддзеркалення. От дивіться, отаке, така вода і така. Оце море і хвилі, а це така річка. Саме на річці Дністер є багато, як це кажуть, водоспадів. Є печери, в яких багато таємниць. І маленькі водоспади на річці Дністер називають дівочі сльози. Тому, дівчата, я вам бажаю, щоб ми мали змогу вмиватися утрішньою росою і щоб ми плакали лише від щастя. Це моє побажання всім, і хто приймає участь у спільному проєкті, і хто просто дивиться наші звіти. Дивіться, у мене синя пряжа, така блакитна і біленька. І тепер я хочу зробити собі, собі таку колекцію, зібрання таке, що в мене будуть три таких резиночки, а саме полотно я буду міняти. У мене ж тепер з білою резиночкою може бути синє полотно, полоски таке, смугасте. А тут з голубенькою теж біле піде, а синім теж біле. Тому буде в мене така різнокольорова водяна мозаїка. Як вам така ідея? Я розумію, що це буде не абияке досягнення, але для мене це буде якась цікавинка у моїй колекції різнокольорових мозаїк. Я розумію, що до книги рекордів Гіннеса мені далеко, але мені здається, одна із печер саме на Тернопільщині включена до книги рекордів. Щас я це уточню і вам розповім. І я казала вам правду, тому що Сама довга печера у світі, Гіпсова печера, знаходиться якраз на Тернопільщині. І я була здивована, яка у неї назва. У неї назва оптимістична. Ви розумієте, які в нас печери, які у нас назви у печер. Тому набираємося оптимізму і після нашої перемоги вирушаємо мандрувати печерами. Я сподіваюсь, там нас очікують скарби. А може, просто цікаві краєвиди. Але я сподіваюсь, та я впевнена, нам буде на що подивитись. Тому, дівчата, після перемоги будемо мандрувати в реалі. Треба тільки буде виділити час і намалювати маршрут. І ми обов'язково навідуємо усі чудеса нашої батьківщини, завітаємо до кожної з нас у гості або зберемось всі разом де-небудь і поїдемо у спільну подорож. Як вам така ідея? А поки що ми продовжуємо мандрувати нашою віртуальною <laughs> картою. Я, я так очікую, що <laughs> наступний тиждень у нас буде останній, тому що дівчата вже наближаються до острова Зміїний. Я казала, що я хочу дістатися сама, і я хочу до цього завершити мою, ну, хоча б оці три пари будуть у мене. А якщо пощастить, я сама собі буду кидати вже кубика після того, як хтось дістанеться фінішу. Може, мені буде випадати по одному, <laughs> по одній годинці. Я буду довго ще блукати, але я сподіваюсь, що хоча б ще одну пару я встигну дов'язати в цих мандрах. Тому що Ліліана, яка це організувала і задумала, казала, що це буде пробний варіант. Це буде перший наш маршрут. А наступного разу буде ще щось цікавіше. Тому обов'язково слідкуйте, приєднуйтесь, і буде у нас справжня гра, в якій будуть і м, перехід хода, і, може, і зупинка, і пропуск хода, і якісь завдання. Тому що у нас дуже креативні дівчата і чарівні майстрині.
Тому ми, мабуть, скоро завершимо наші мандри в думках, в наших мріях. А далі буде, що буде. Але я вірю, що, по-перше, ми всі помандруємо до перемоги, а потім вже поїдемо подорожувати хто куди захоче. Але обов'язково ми будемо милуватися краєвидами, будемо підтримувати одна одну, будемо мріяти, малювати нові проекти, приймати участь у нових спільних проєктах. Тому я бажаю всім натхнення, здоров'я, оптимізму, як у тій печері. Тому що ми обов'язково виберемося на світло, тому що ми рукодільниці світла, як кажуть наші хлопці, вони воїни світла. І все в нас буде добре. До наступної зустрічі у наступній області. І там ми будемо святкувати, мабуть, чийсь фініш. А я ще трошки поблукаю, щоб теж дістатися фінішу. На все добре, до нових зустрічей!